Всім привіт! Ми вивчаємо німецьку мову, рівень А один, минулий час. А саме Perfekt, тобто минулий час. І важливо, на Ютубі ми вивчаємо німецьку мову не так, як ми вивчали на Інстаграмі. Тобто на Інстаграмі і в Тіктоці ми так швидко, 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 давай швидко. Тут ми це робимо ohne Stress. Без стресу, тихо, спокійно. Бачите, відео дуже довго. Я вам зараз поясню, у нас А один, Perfekt, Teil один, тобто частина перша. І так, щоб вивчити гарну тему Perfekt, спочатку треба вивчити теперішній час Präsens. Візьмемо, наприклад, lernen. Lernen, ми всі знаємо, що якщо закінчення E N, то це інфінітив, тобто вчити, початкова форма. Ми початкову форму майже ніде не використовуємо, ми її будемо зараз змінювати. Це Präsens, теперішній час. Перше, що я роблю, я прибираю E N, і в нас є різні закінчення для ich, du, тут я напишу er, sie, тут напишемо wir, тут ihr, und тут sie. У нас є різні закінчення, ми їх зараз будемо додавати. Ich lerne, закінчення e. Du lernst. Du lernst, ти вчиш. Er, sie lernt, вчить. Wir, тепер множина. Wir lernen, ми вчимо. Ihr lernt, ви вчите. І sie lernen. Це були такі звичайні приклади. Для Perfekt нам треба повторити теперішній час. Бачите, повна форма ніколи не використовується. Ми завжди кажемо ich lerne, du lernst, er lernt, wir lernen, ihr lernt, sie lernen. Так само буде і в перфекті. Багато-багато форм. Давайте ще раз Präsens напишемо декілька прикладів. Наприклад, kochen. В Präsens буде ich koche. Ich koche, я готую. Потім machen, робити. Приклад буде ich mache. Завжди дивіться на закінчення. Ich koche. Багато людей це забуває. Ich mache. І так далі. Як формується перфект? Перфект. Нам потрібна форма, яка називається Partizip zwei. Можете це не запам'ятовувати, бо важливо запам'ятати, як воно формується, а не як називається. Форма в перфекті буде в нас Partizip zwei. Як Partizip zwei складається? Там є три частини. Посередині у нас Verb, тобто дієслово, таке як lernen, kochen, machen. І в нас буде суфікс t, наприклад, як в теперішньому machen, macht, або spielen, spielt, або lernen, er, sie lernt. Тобто у нас в теперішньому часі теж, пам'ятаєте, в er і sie суфікс t, закінчення t. Так і тут, після дієслова у нас буде закінчення t, но кромі суфікса, це в нас суфікс, буде ще й префікс. Префікс – це то, що перед дієсловом стоїть, тобто тут. І префікс у нас буде г. Тобто, порівняно з презенсом, де у нас тільки закінчення були ich mache, ich koche, ich lerne, äh, oder ich mache, du machst, er lernt. У нас тут буде дві, два, преф, два закінчення. Префікс до, отут, і суфікс після t. Г, дієслово t. Напишемо приклади. Lernen. Ми знаємо, що lernen – це інфінітив з закінченням en. Кажемо tschüss, ми це en прибираємо і закінчить, і залишається в нас тільки lern. Lern – це корінь. Як і в теперішньому часі, в минулому часі ми працюємо тільки з корнем. En прибираємо. І тепер пам'ятаєте, і тепер я пишу корінь тут. Lern, у нас корінь. І в нас був префікс і суфікс, те, що до дієслова і після дієслова. Тут я додаю г, а тут я додаю т. І виходить в нас на виході gelernt. Gelernt. Ще раз. Lern у нас корінь залишається, г ми додали і т ми додали. Verb, дієслово. Тут в нас г, г, і тут в нас Т. Г, Verb T. Gelernt. Напишемо ще приклад. Kochen. Kochen. Готувати. Я тут збоку ще раз напишу наше правило. Давайте жовтим, як сонце. Тут у нас правило буде G плюс Verb плюс T. Verb – це дієслово. І так, перший крок, пам'ятаєте, ми прибираємо en. Нам потрібен тільки корінь koch. Ми його пишемо.
Пишемо Koch. Це в нас дієслово. І тепер додаємо префікс і суфікс до і після. Ge, kocht. І маємо gekocht. Готував. Давайте напишемо ще один приклад. Наприклад, machen – робити. Machen. Знов, перший крок, як і тут прибрали це, ми прибираємо закінчення. Закінчення прибираємо, залишається корінь mach. Ми його пишемо. У нас тут наша Біблія, наше правило. Г, а, тут Г, мах, Т. Запишемо всі форми разом, без стресу. Lernen, kochen, machen. І тепер напишемо три форми. Давайте я напишу якимсь е, червоним. Lernen в нас буде gelernt, вчив. Kochen буде gekocht, gekocht, готував. І machen у нас буде gemacht, gemacht, тобто робив. І так, вчив, gelernt, готував, gekocht, gemacht, робив. Але де у реченні, німецьке речення буде Satz, де у реченні тепер будуть стояти це дієслово gelernt, gemacht, gekocht? Наприклад, ми знаємо, що в звичайних реченнях в презенсі завжди в нас Verb zwei, тобто дієслово завжди стоїть на другій позиції. Наприклад, ich koche Essen. Ich koche Essen, друга позиція. Або я вчу німецьку мову. Ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку теж lerne буде друга позиція. А в минулому часі яка позиція буде? Давайте напишемо. Так що, я тепер просто можу написати я вчив німецьку. Ich Deutsch Gelernt Deutsch, ich gelernt Deutsch, я вчив німецьку, так можна сказати. Як, м, це якось дивно звучить. Ні. Це на другій позиції дієслово стояло в презенті, в теперішньому часі, як ich mache, ich koche, ich lerne, ich spiele. В минулому часі тут є маленька проблема. А саме в тому, що gelernt однакова форма буде для всіх родів. Наприклад, ну, наприклад, якщо я напишу ich, du, er, і я просто впишу це слово, це буде неправильно. Зараз зрозумієте чому. Ich gelernt, du gelernt, er gelernt. В чому тут проблема? А проблема в тому, що всі ці форми ідентичні, вони однакові. Тобто, в теперішньому часі, наприклад, в теперішньому часі у нас три різні форми від lernen. У нас буде ich lerne, закінчення е, du буде закінчення lernst, du lernst, ти вчиш, а er lernt, тобто в теперішньому часі ми відразу по закінченням, якщо я це прикрою, ми по закінченням бачимо, хто це. Ага, lerne, закінчення е, означає ich, lernst. Ага, це du, lernt. Ага, це er, він або sie і так далі. Але тут в нас такого нема. Тут у нас проблема, що gelernt, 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 всі три форми однакові. То що робити? Gelernt я використовую для всіх прикладів минулого часу, тільки я додаю ще дещо. А саме, я пишу ich, напишемо тут gelernt, du gelernt, er gelernt. Оце gelernt, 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 це в нас форма Partizip два. І не так, як в теперішньому часі. В теперішньому часі в нас це стоїть на другій позиції. В минулому часі ці форми ми ставимо в самий кінець. Вони будуть стояти на кінці речення, в самому-самому кінці. Ich, бла-бла-бла, gelernt. Du, бла-бла-бла, все кажемо gelernt в самому кінці. Er, бла-бла-бла, gelernt.
І тепер через те, що в нас всі три форми однакові, gelernt, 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 ми додаємо додаткове дієслово haben. Haben. Але воно не буде перекладатися як е, мати, тобто ich habe Geld. Тому що якщо ich habe Geld, я маю гроші, це лексичне дієслово. Тут у нас лексичне дієслово, лексичне дієслово – це дієслово, яке має лексичне значення, тобто змістове дієслово, яке несе якусь змістову нагрузку, воно в нас тут gelernt, я? Вчити або вчив. Gelernt, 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 у нас зміст вже речення є. Я вчив, du gelernt, ти вчив, er gelernt, він вчив. Habe в нас тут буде тільки для Grammatik. Тобто habe не перекладається тут, воно тільки має граматичне завдання. Яке граматичне завдання? Оце habe буде показувати, хто це робив. Бо в нас gelernt, gelernt, gelernt однакові три форми. Якщо я це закрою, я не буду знати, хто що це робив. Я, ти, ми, ви, вони або ще хтось. Він, вона. Тому що ми робимо? Ми це habe підставляємо в різних відмінках, в різних закінченнях з ich, du, er, щоб показати, хто вчив. Як це буде? І так, щоб сказати я вчив, я кажу ich habe gelernt. Ich habe gelernt. Ich habe не перекладається як я маю. Це граматика. Перекладається у нас gelernt як вчив. А habe просто показує, що це ich. Ich habe gelernt. Du gelernt, ми тут кажемо du hast gelernt. Du hast gelernt. Ти вчив. Hast має тільки одне завдання. Показати, що це du, ти. І так само він, er hat gelernt. Він вчив. Hat ми відразу бачимо, це він. Ich habe gelernt, du hast gelernt, er hat gelernt. Perfekta. Perfekt складається з двох дієслів. Тут в нас Partizip два. Це ото префікс, суфікс. G плюс V плюс T. Наприклад, у нас було три приклади. Gemacht, gekocht. Напишемо тут ще gelernt. Це приклади. Gemacht, gekocht, gelernt. І тут в нас плюс Haben. Тобто Perfekt складається з haben як граматичне дієслово. Напишемо ще раз Grammatik. І з Partizip zwei gelernt, gemacht, gekocht. Це оця формула. Всім дякую.